Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні поговоримо з вами про циліндр, прямокутник та згадаємо, як обчислювати периметр. Пролунав шкільний дзвінок. Починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. Працюємо за підручником сторінка 67 та друкованим зошитом сторінка 57. Розпочнемо з усної лічби. Допоможіть мені, будь ласка, прикрасити ялинку цукерками. Для цього потрібно обчислити вирази на цукерках. Розпочнемо з синьої. 16 додати 7. Скільки дорівнює? Вірно, 23. 58 відняти 10. Так, 48 буде. 37 додати 3. 40. 29 відняти 8. 21. 14 додати 20. 34. 52 додати 2. 54. Молодці! Дякую вам велике! Подивіться, яка чудова ялиночка! Зараз відкрити свої робочі зошити. Пропускаємо 4 клітинки вниз, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Встановіть закономірність і продовжіть числовий ряд. Це і буде ваша каліграфічна хвилинка. Зараз запишіть посередині самостійна робота. Ваше завдання – обчислити усно вирази і записати лише ті, у яких відповідь буде менша за 70. Ще раз, вам потрібно обчислити вирази всі, но записати лише ті, у яких відповідь буде менше за 70. Поміркуйте уважно. Попрацюємо зараз з підручником. Відкриваємо сторіночку 67. Роздивимося завдання номер 1. Попрацюємо над ним усно. Нам потрібно сказати, які фігури є на малюнках. Роздивіться уважно. Вірно, діти, на малюнку присутні плоскі фігури та об'ємні. Із плоских фігур ми бачимо квадрат, трикутники і прямокутники. А із об'ємних фігур ми бачимо циліндр. Ми створили ялинкову прикрасу за допомогою циліндра.
Наступне завдання номер 2. Також попрацюємо над ним усно. Нам потрібно сказати, із яких геометричних фігур виготовлені прикраси. Роздивимося кожну прикрасу окремо. Це у нас ліхтарик. Як же він створений? Із яких геометричних фігур? Для того, щоб сказати, з яких геометричних фігур ця прикраса, нам потрібно цю прикрасу розкласти на початок. Тобто дізнатися, з чого вона створена. Для того, щоб створити ліхтарик, нам потрібно з вами взяти прямокутник, його розрізати і склеїти в що? Циліндр, вірно. І утвориться у нас ліхтарик. Отже, з якої геометричної фігури створено ліхтарик? Вірно, з прямокутника. Молодці. Роздивимося другу прикрасу. Ось оця така цепочечка, так? Для того, щоб її створити, нам потрібно спочатку нарізати смужки. Вірно, потім їх склеїти між собою. А смужки на яку геометричну фігуру схожі? Правильно, на прямокутник, вірно. Так, і роздивимося третю прикрасу. Роздивіться, яка вона цікава, так? Давайте ж дізнаємось, з якої геометричної фігури створена ця прикраса. Щоб її створити, нам для початку треба папір розрізати на смужки. А смужки на яку геометричну фігуру схожі? Правильно, теж на прямокутник. Потім їх, кожну смужечку, ось таким чином склеїли і склеїли між собою, і утворилася ось така прикраса. Отже, всі три прикраси створені з прямокутників. Правильно. Завдання номер 3. Виконаємо його письмово. Це у нас вирази. Запишіть посередині. Роздивіться уважно, які цікаві у нас вирази. У нас є з вами вираз 50 відняти суму чисел А плюс С і 50 відняти А відняти С. Якщо А дорівнює 20, С дорівнює 5. Тобто, подивіться, у виразі у нас не одна буква, а аж дві. Нам потрібно знайти вираз з вами зі змінною, якщо у нас дві невідомі літери. Давайте записувати. Для початку ми роздивимося перший вираз, якщо А дорівнює 20 і С дорівнює 5. Починаємо писати, з чого вираз?
Вірно, зі слова «якщо». Якщо А дорівнює 20, а С дорівнює 5, нам треба записати дві літери обов'язково. Далі пишемо «то» і переписуємо вираз 50 відняти суму чисел А плюс С. Далі що треба зробити? Вірно, переписати ось цей вираз, але замість літер підставити значення цих літер 20 і 5. Отже, ми повинні записати 50 відняти суму чисел 20 і 5. 20 додати 5 буде 25, і 50 відняти 25 дорівнює 25. Правильно. А тепер роздивимося з вами другий вираз. 50 відняти А і відняти С. Але значення А і С залишаються ті самі. Отже, ми записуємо з вами слово «якщо» і переписуємо значення наших літер. А дорівнює 20, С дорівнює 5. Далі пишемо «то» і пишемо наш вираз. У нас новий вираз, діти, зверніть увагу. 50 відняти А і відняти С. Далі що робимо? Говоріть мені. Вірно, ми переписуємо вираз, але замість літер ставимо числа. Отже, 50 відняти 20 і відняти 5. Обчислюємо. 50 відняти 20 буде 30 і відняти 5 дорівнює 25. Молодці. Наступне завдання номер 4. Попрацюємо над ним усно. Давайте прочитаємо завдання. У лева і всіх котячих по 30 зубів. У собаки, вовка та лисиці по 42 зуби. А у зайця 28 зубів. І у нас є три запитання, на які ми повинні дати відповідь. Наскільки більше зубів у лисиці, ніж у зайця? Наскільки менше зубів у лева, ніж у собаки? І порівняти кількість зубів у вовка та зайця. Отже, давайте будемо відповідати на кожне запитання окремо. Перше запитання. Наскільки більше зубів у лисиці, ніж у зайця? Пригадуємо, дивимося в підручник, виясняємо. У лисиці скільки зубів? Вірно, 42. А у зайця? Вірно, 28. Для того, щоб сказати, наскільки більше або менше одне число від іншого, або одне значення від іншого, нам що треба? Пригадати правило, пригадуємо.
Вірно, щоб порівняти, потрібно відняти від більшого числа менше, молодчинки. Отже, ми повинні 42 відняти 28. Буде 14 зубів, правильно. Значить, на 14 зубів у лисиці більше, ніж у зайця. Далі нам потрібно сказати, наскільки менше зубів у лева, ніж у собаки. Давайте поміркуємо. У лева скільки зубів? Так, дітки, у лева 30 зубів, а у собаки 42, вірно. Для того, щоб дізнатися, наскільки менше у лева зубів, ніж у собаки, що треба зробити? Вірно, також відняти. Тут теж порівняння, тут порівнюються два числа. Тому нам треба від більшого числа відняти менше. Скільки це дорівнює? Вірно, 12 зубів. Отже, на 12 зубів менше у лева, ніж у собаки. А тепер нам треба порівняти кількість зубів у вовка і зайця. У вовка скільки зубів? Правильно, 42. А у зайця 28. Давайте порівняємо ці числа. 42 буде більше, ніж 28. Отже, у вовка зубів буде більше, ніж у зайця. А якщо ми напишемо по-іншому числа 28 і 42, правильно, буде навпаки 28 менше, ніж 42. Отже, у зайця зубів менше, ніж у вовка. Можна навпаки сказати. Трошки відпочинемо.
Працюємо в підручнику на тій самій сторінці 67. Роздивимося завдання номер 5. Виконаємо його письмово. Запишіть в зошит завдання 5. Давайте прочитаємо завдання. Виміряй довжини сторін прямокутників. Знайди їх периметри та скажи, який найменший. Отже, нам потрібно знайти периметри. Можемо одразу знайти? Ні, що для цього потрібно? Правильно, спочатку треба виміряти довжини сторін. Отже, дивимося перший прямокутник. Міряємо. Так, отже, у нас перший прямокутник має сторони 3 см і 2 см. Правильно. Міряємо другий прямокутник. Так, другий у нас прямокутник має сторону 2 см. Ми його ще називаємо квадрат, тому що всі сторони однакові. Так, і третій прямокутник роздивимося. Він має сторони 3 см і 1 см. Правильно. Тепер можемо знайти периметр кожного прямокутника? Звісно, що можемо. Давайте пригадаємо, як знайти периметр. Вірно, периметр – це сума довжин всіх сторін. Дивимось на перший прямокутник. Як знайти його периметр? Вірно, треба 3 см плюс 3 см плюс 2 см плюс 2 см. У вас, можливо, записано в іншому порядку. Це не міняє значення. Отже, це дорівнює скільки? Вірно, 10 см. Це периметр першого прямокутника. Роздивимось другий прямокутник. Знайдіть його периметр, поставивши відео на паузу. Отже, ви повинні були 2 додати 2 додати 2 і додати 2. Це дорівнює 8 см. Це периметр другого прямокутника. І знайдіть, будь ласка, периметр третього прямокутника. Отже, периметр третього прямокутника буде також 8 см. Скажіть тепер, будь ласка, який периметр найменший? Правильно, периметр другого і третього прямокутників найменші. Тут вийшло так, що два прямокутники мають однаковий периметр. Наступне завдання номер 6. Це вирази. Виконаємо їх письмово. Запишіть собі в зошит вирази 6.
Обчислимо з вами перший вираз. Запишіть його. 54 додати 26 відняти 48. Отже, ми з вами повинні обчислити цей вираз по діях. Перша дія буде додавання. 54 додати 26 – це дорівнює, вірно, 80, і віднімаємо 48. Для того, щоб відняти, ми можемо 48 розділити на доданки, на 40 і 8. Спочатку від 80 відняти 40, а потім відняти 8. Скільки це дорівнює? Правильно, 32. Наступний вираз запишіть. 72 відняти 57, додати 18. Отже, для зручності ми спочатку можемо з вами виконати дію додавання. 72 ми можемо додати 18 і відняти 57. Трошки переставити місцями. Так, 72 додати 18. Скільки буде? Вірно, це буде у нас кругле число 90. Це для нас зручно, це нолик. Для нолика у нас дуже легко додавати і віднімати, тому ми переставили місцями. Отже, 90 ми віднімемо 57. 57 ми розкладемо на 50 і 7, тому що нам від 90 легше віднімати спочатку кругле число, а потім ще частинку. Отже, 90 відняти 50 буде 40, і 40 віднімаємо 7, буде 33. Молодці! Самостійно ще виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці 57. Дякую вам за роботу, дякую вам за увагу. Оберіть собі відповідний циліндр, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!